Так, добрий день. Так, не кричи і не перебивай. Всім гарного дня, мирного неба і приємного спілкування зі мною. Так, у кого є які питання, задавайте, з радістю відповім. Хто не підписався, підписуйтеся, будемо спілкуватись. Так, писали мені там в коментарях показати, чим і як я годую свої свині. Так, оце неповне п'ятилітрове відеречко сироватки. Розливаю на дві. Ой, зараз. Одною рукою незручно. Розділяла. Ось це в мене дроблене зерно. Кукуруза, пшениця. Яке віднош... співвідношення, яке попаде. В один мішок може більше попасти того, як його, пшениці, в другий кукурузи. Ось так. Мелимо, викидаємо все в бочку і даємо. Ось така миска для мого великого кабана на раз де муки. Не знаю, скільки тут влізає, але досить небагато. Попрошу не писати, що я іздіваюся над свиньми, що вони голодні. Так, це на двох поросят. І я ще трошки їм досипаю. Ось так. Оце в них мірка муки йде, чи дробленого зерна йде на раз. Ось тільки. Так. Розмішую. Так, зразу скажу, час від часу я їм даю трошки солі до їдла. От звичайні ті лизуни, що коло кіз. Кози їх злизують, то стаються маленькі невеличкі кусочки. Я дроблю і потрошки даю. Якщо дивлюся, що мої свині починають носи полоскати в гноєві, в гноївці, стьоках. Значить, їм не вистачає солі. Ось таке діло. Так, дивлюся, що кози не повиїдали. О, божечко. Ну, розбирайся. То все свиням вистукую. Котра не з'їла, котра забагато напаслася, вона не доїдає. Я цим не страдаю, що там останеться. В мене є де подіти. Так, ті всі повиїдали. Ось. Так. Ось так. Тепер свиням що буду давати? Дивіться, відставляю відра на бік. Козячі відра ближче підставляю. Бо як я тру вручну гарбуз, то я кусочків не маю. Я просто взяла натертого гарбуза, вкинула свиням. Якщо я тру на баракорісті, о, ще тут осталося трошки. Якщо я тру на баракорісті, в мене є ось такі кусочки вилітають. То я ці кусочки вибираю своїм хрушикам. А де ж то моє ще одно відро, щось я не можу знайти? Ага, тут, ясно. Ось так. Бачите, беру ті кусочки.
Мишка, не скавчи. Я тебе не просила стільки довго бути за козлами. Ось таку. Вибираю. Це у нас буде козликам. От. Я беру, а це козам накидаю. Ну, одною рукою незручно трохи. Які кусочки є, вибираю свиням. Вони їх прекрасно їдять. Я навіть можу цілого гарбуза вкинути, вони з ним раду дадуть. А тим паче, так як такі окормові, вони м'ягенькі. Ось, то вони їх прекрасно їдять кусочками. Ось. Гарбуз тру я сімочками, не вибираю, бо тут зараз ще сімочки молоді. Нічого страшного нема, що вони козам попадають, чи вони свиням попадають. Ось, зараз я ось так переберу всій тазик з їдлом і тоді будемо давати свиням. Зараз я покамість поставлю паузу, бо мені одною рукою геть незручно. Нині я моркви не терла, бо не хотіла йти до хати по ключі, щоб льоха відсунути. Нині будуть без моркви, буде перерва. А так я ще даю до гарбуза моркву. Ну, а потім даю, той, як його, буряк даю трошки. Ну, багато я не даю, бо так кажу, як є. Від гарбуза чи буряка свиня не поправиться. Жити буде, але сала вона багато не набере. Ось я стараюся дуже багато не давати. Великих відрів в мене свині не їдять їдла. Оце два рази в день таку їдять норму в мене свині. Ось. Колись я років десять, навірно, ходила до одного дядька, він займався свиноматками, і в нього свиноматка не могла розродитися. Треба було подіставати поросята. Ну, а я ходила, таке робила, руку пускала в свиню і діставала поросята. У мене рука мала, і я таке робила. Прийшла до нього, в нього свиноматки такі, більше двох центнерів, такі машини, ані свиноматки. І я до нього, ну, там ті поросята подіставала, він каже, почекай, може ще де є одно, щоб підійшло, щоб ти дістала. Ну, я так стою собі з тею його жінкою говорю. А він несе, бо він сам коло свиней ходив, жінка не ходила. Несе свиноматці їсти. Якраз отаке маленьке відерце п'ятилітрове свиноматці. Я кажу, от у вас там ще поросята є? Він каже, ні, то свиноматці. Я кажу, як свиноматці? А що ж її тут їсти, як така машина? А він каже, заповни, дитину, колись мене згадаєш. І царство йому небесне, як то кажуть, земля пухом. Хай з Богом спочиває. Я дуже, дуже довольна, що я тоді попала до тієї людини, і він мене навчив.
Каже, свині дасиш десять літрів, вона з'їсть. Свині дасиш двадцять літрів, вона з'їсть і буде кричати. Ну, скільки вона має вирости, стільки вона виросте. Більшою вона не виросте, щоб ти їй давала дві відрі на раз їсти. Той, що потенціал вона має, то вона на нього виросте. Якщо вона не має того потенціалу, це так само, якщо молочність кіз. Якщо коза має молочні задатки, то вона дасть молоко, якщо ви її навіть і два місяці молоком попоїте, ну, отак, як я пою. А якщо вона не має, то ви пійте її вісім-десять місяців, вона дасть те саме молоко, що вона має дати. Оце так само і за свині він мені сказав. Каже, як ти їх привчиш до якої дози, стільки вони будуть їсти. Каже, вони виростуть все одно те саме, що вони мають вирости. Каже, більше вони ніяк не виростуть свої норми. Я кажу, ну то в мене їсть свиня на раз п'ятнадцятилітрове відро і все. З'їдає і ще кричить їсти. Він каже, ну то що, ти тільки гім-, гімно носиш, вибачте на слові. Отак він мені казав, каже, ти тільки носиш гний. Більше ніц. Каже, толку ніякого. Вона нажерлася і ти маєш що вичищати. А толку ноль. Каже, вона більшою не виросте, як має вирости. І я попробувала таким чином годувати. Ніяких комбікормів, ніяких там тих преміксів, того всього я не додаю. Ось, оце все наготовлене. Зараз викину, і свині довольні, і мені хорошо. І свині ростуть. Да, без комбікормів, без тих преміксів, без того всього свині так не ростуть хутко, як з ними. Ну, але я стримаю для себе на свої потреби. І мене влаштовує. Я тримаю рік, рік і два місяці свиню. Вона виростає прекрасно на своїх харчах. І мене все влаштовує. Воно натуральне. Я знаю, що вони не мають ні антибіотиків, нічого для своїх, як той казав, мордів. Ми годуємо натуральним тільки. Ось таке діло. Отак я годую свої свині, і я тим результатом довольна. Я рахую, що це на двоє таких поросят вже немаленьких. Це відро є небагато. Потім, як я їх розділю, от великого того кабана ми заколимо, як Бог дасть, все буде добре, я їх розділю, тоді ще потрошки я їм підбавлю. Ось, зараз це їхня норма, вони більше їсти не получать. Да, є так, що є такі, що кричать, поки привикнуть до тієї норми, хотять більше. Ну, зате воно потім привикає і все воно прекрасно. Але е, як робити кобасу, чи робити кров'янку, там кишку наливати, як кажуть, то не треба цілий тазик в одну кишку виляти. <laughs> Чи в одну, один тазик виляти, запхати в одну кобасницю, щоб кобасу зробити. Вони не такі здорові, і свині такого живота нема. Ну і мене влаштовують їхнє сало, яке на них наростає, і їхнє м'ясо. Ось такі діла. Отак я годую свині, бо казали, розкажи, чим ти годуєш, скільки раз. Два рази в день їдять.
По стільки ото відерці. Ну і все, все вроді прекрасно. Ладно, несу свиням викину, бо в мене ще в тазіку для одного козеняти. Ось цього відра воно їсть козеня, козичка малишка, та, що тут у клітці стоїть. Ось таке діло. І ще зараз всиплю вівса і поставлю своїм козам. Овес їдять цільний в мене. Звичайний ось такий цільний кози їдять. О, настоящий овес. Потім я буду їм вже ще трошки доїдять овес. Буду їм давати той параний макух, дроблене ось це зерно запарувати. І будуть вони в мене це їсти. Ось таке діло. Ось такі моїх двоє поросят тих весняних, що я брала. Ну, оце мій кабанчик. Ось це їхня норма. Ось такі вони в мене виростають. Мене це все влаштовує. Головне, аби Бог дав, був здоровий. Ще трошки потримаємо, та й буде м'ясо. Це не вимащений, це він в мене рабенький такий. Ось, ось такі вони в мене. Бачите, як їдять. Прекрасно свої куски хлапають. Вони нічого не перебирають. І все з'їдають. І ще одно, ніколи не вчу свиней, що можна вибрати з корита. Якщо ви свині хоч два рази підряд виберете з корита, що вони не з'їли, вони будуть постійно оставляти, щоб ви в них вибрали. Вони будуть вибирати, будуть знаходити, що вибрати, і будуть кричати, щоб ти їм вибрала і дала друге їсти. Ось таке діло. Раз оставили, дала менше. Ще оставили, дала ще менше. Даю стільки, щоб з'їли свині. Мають виїдати все, корито має бути чисте. Ось такі діла. Ладненько, вроді я все розказала. Буду я те, давати овес, бо мені одною рукою погано сипати. І ставити своїм козулькам. Бо зараз прийду з поля, мишка гвалтує стоїть. Поле її не пускала, бо вона тоді з козами б'ється, вона як за козлами. Ну, а перебіситься, тоді буде ходити пастися. Трава в неї є, козів трава теж в жолобі наложена. Ось такі діла. Так що, ладненько, всім гарного дня, мирного неба, хорошого настрою і всього найкращого. Ще забула сказати, там мені писали, що я думала, коза чистоплотне створіння, а вона дає з грязних відер. Грязні відра ці в мене в муці, в гарбузі, в моркві. Ось. І ніколи я кіз не привчаю до того відра, що я п'ю воду. У мене кози з маленьку привчені їсти З таких відер і пити сироватку, і навіть випити любі помиї. Ось таке діло. Тоді з тієї кози можна чекати молока. А якщо та коза, що їсть тієї миски, що ви їсте, ну, це ваше право. Як хочете, так привчаєте. Я до того ніц не маю. Я маю свої миски, кози мають свої. Ось таке діло. А ви годуйте, як ви хочете. Бо там ще одна дописала, а вона не має вибору, що вони будуть їсти. Як вона з таких грязних дає їм відер. Ну, ваше діло, ви давайте своїх, чистих. А я буду годувати, як мене влаштовує мої кози. Ось таке діло. Мене мої кози влаштовують, мої надої від них влаштовують. Так що кози довольні і сміються, як то кажуть. Що з того толку, якщо ви козі поставили чисте відро, чистої води напитися? Ось, і пішли, видоїли кружку молока. Нащо та така коза? Ну, хіба, хіба щоб по-настоящому рахувалася козою. Ось так. Так що всім до зустрічі, всім мирного неба, хорошого настрою, міцного здоров'я, скорішої нам перемоги, миру, любові, затишку. А я буду давати козам і йти до хати до роботи. Па-па-па-па всім.